Здоровенькі були, сільськогосподарі. Дивіться, що зробив. Ідея не моя, ідея з інтернету, два сегмента, уголок, упер у, у сегмент в уголок, просверлив дирку, щоб плотненько затягнув, болт на вісім, болт на шість і отака стоечка. Ну, я рахую, це обов'язково, щоб його можна було міняти сегменти. І пішов, дивіться, зараз попробую отак зажати між ног. Цибулька, чи та чесничок. Дивіться. Раз. Раз. Пожалуйста. Хоть цибуля ось. Ось лежить цибулька є. Дивіться. Вообще без проблем. А ще якщо нові сегменти, так вообще. Це сегментам сто год. Так що давайте, сбор урожая пішов. Давайте, як воно називається? Передавайте естафету.